Добрий день, мої любі малята! До нас завітав їжачок Тоша. Діти, давайте пригадаємо, що полюбляють їсти їжачки. Гриби, ягоди, жолуді та яблука. Діти, погляньте, в мене теж є яблучко, яке воно велике, гарне, жовтого кольору. Тоша, пригощайся! Дітки, поки Тоша частує яблучко, ми з вами згадаємо, яких кольорів бувають яблука. Жовтих кольорів, червоних, зелених. А ще вони можуть бути маленькі та великі. Діти, Тоші дуже сподобалось яблучко, тож пропоную намалювати малюнок яблучка, щоб він прикрасив свій будиночок. А малювати ми будемо не пензликом, не пальчиком, а ось таким конструктором. А перед тим, як ми будемо малювати, ми зробимо пальчикову вправу. Пальчикова вправа називається «Яблука». Яблук повні в нас корзини. Ми збираєм вітаміни. Яблучний пиріг спечемо, всіх до себе в гості звемо. Для нашої роботи нам потрібно шаблон, яблучка, конструктор та фарба червоного кольору. Починаємо. Беремо конструктор і ось так його занурюємо в фарбу. І тепер притискаємо до малюночка, штампуємо.
Ось таке гарне яблучко в нас вийшло. Якого кольору яблучко? Червоного. Тоша, тепер ти зможеш прикрасити свій будиночок. Діти, а на цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!